Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись моїми фінальними результатами у проєкті «Закінчити та викинути». І я вирішила зняти це відео дещо раніше, ніж планувала, тому що я зрозуміла, що логічно завершити цей проєкт зараз. Багато продуктів, які я внесла в цей проєкт, не закінчуються дуже швидко, вони не закінчаться з часом. Я зробила все, що могла з цими засобами, і насправді час для мене рухатися далі і використовувати інші засоби в моїй макіяжній колекції. Я довго працювала над цими засобами, я зняла відео вступ багато місяців тому, і я не знімала апдейт останнім часом, тому що мені весь час здавалося, що прогресу недостатньо. Хоча він є і він помітний. На даний момент, мені здається, <laughs> цей проект просто виснажив себе, і я досягла того, що досягла, і мене цей результат задовільняє. Тому часом <laughs> приходиться просто прийняти рішення і відійти від чогось, завершити щось логічно, щоб розпочати щось нове. Давайте спочатку я поговорю про продукти, які досі є в цьому проєкті, в яких я зробила прогрес, але не закінчила їх, і в кінці цього відео поділюсь з вами пустими баночками. В цьому проєкті у мене були дві бази для макіяжу, одна від Elf і одна від Becca. База від Becca майже в мене закінчилась, тут залишилось буквально на тиждень використання, тому я не бачу сенсу затягувати і не знімати цей фінал. Просто покажу вам, що ця база війде в мої пусті баночки декоративної косметики за рік, вона в мене майже вже закінчилась, і завдяки цьому проекту я і закінчила цю базу, тому що в мене до неї не тягнулася рука, це в мене база такого міжсезоння, вона не матує обличчя, і в теплий період часу я надаю перевагу більш матуючому ефекту на обличчі. Зараз же ідеальний час, щоб закінчити цей маленький тюбик. Бека вже не існує як компанія, і я хочу внести це досягнення <laughs> в мої порожні баночки за рік. Якщо говорити про базу від Elf, я використовувала цю базу просто кожен день. Я її так довго <laughs> мучила і використовувала на повсякденній основі, і наносила на декольте, і наносила сам по собі, і змішувала з тональними основами. І якщо подивитися всередину, тому що ця упаковка не просвічується, тут залишилось приблизно ось стільки засобу.
Я би могла, мабуть, ще дати цьому засобу місяць чи два, але мені вже більше не хочеться ним користуватися. Мені хочеться перейти на мої інші бази, мені не хочеться цього підсвічуючого ефекту, і зараз, коли ми вже наближаємось до зими, мені цього ефекту не хочеться. Мені дуже сподобалася ця база влітку, до речі, коли є деяка засмага і наносиш цю базу, прямо ідеально. Але крім того, що вона дає такий свіжий підсвічений, дещо загорівший ефект, вона не тримає ні макіяж, нічого такого не робить. До речі, я забула зазначити на початку цього відео усі декоративні засоби, які вам сьогодні демонструю, сьогодні на мені, востаннє, щоб підвести такий логічний фінал для того, щоб змінити їх на щось інше, а можливо ні. Я ще не прийняла рішення, що цих продуктів відійде в дальній ящик, але на даний момент вони в мене продемонстровані на обличчі в моєму макіяжі. Олівець від Urban Decay, це чорний, звичайно, олівець. Я дуже добре його <laughs> підкористувала, так скажемо. Я возила його з собою в поїздки влітку, я використовую цей олівець на кожен день в повсякденному житті. Сьогодні він також в моєму макіяжі. Це олівець, який швидко не йде, він досить кремовий, насичений і чорний. З таким олівцем <laughs> дуже легко приборщити, тому я наношу зовсім його небагато на лінію зросту повік. Не повік, вій, <laughs> на мої повіки. І мені цей ефект дуже подобається. Але цей олівець швидко абсолютно не йде. Він добре тримається, добре виглядає на кожен день. І я вже так навчилась користуватися олівцями саме через цей олівець, що мені важко перейти на рідкі засоби по <laughs> стрілкам для очей. Я вже так набила руку саме на тому, як я використовую цей олівець, що інші методи мені вже більше не знайомі, я від них відійшла. Мій засіб для брів від Sleek. Я знаю, він вам набрид, мені він також набрид. Останній раз його покажу. В мене нарешті дуже-дуже хороший результат. Ось наскільки великою стала ця дирочка, яку я ковиряю і ковиряю. Знову ж таки, цей засіб сьогодні на мені. Ідеальний для мене відтінок, я продовжу користуватися цим засобом на повсякденній основі. Просто, знову ж таки, я не буду затягувати цей проект ще на півроку чи рік, лише для того, щоб закінчити цей продукт. Але я в ньому зробила дуже хороший прогрес і дуже цьому задоволена. І останнє – це моя палетка від Elf. І знаєте, в цій палетці я зробила, як на мене, дуже великий прогрес. Я закінчила один відтінок і майже дійшла до дна ще в одному з них. Минулого разу я вам показувала, що я вже майже закінчила бронзер в цій палетці, і на даний момент цього бронзеру більше з нами немає. <laughs> Ось він абсолютно пустий. Це сталося досить давно, до речі, ще, по-моєму, чи влітку, чи на початку літа. Тобто цей бронзер вже в мене пустує місяців 2-3, так точно.
Я дуже задоволена, що принаймні закінчила один відтінок в цій палетці. Я досить полюбила цю палетку, що для мене є досить великим сюрпризом, тому що переважно я люблю змінювати рум'яна. Це для мене один з моїх улюблених продуктів, щоб змінювати потижнево і достатньо часто під макіяжі. Але в цій палетці є все, що мені потрібно, особливо ось ці два відтінки, вони досить унікальні, шикарно виглядають. Мені дуже подобається їх і нашаровувати, і носити самі по собі. Якщо придивитися ближче, помітний прогрес в ось цих двох відтінках. І це тому, що цей відтінок є моїм улюбленим на кожен день. Сьогодні він на мені сам по собі. І цей світлий відтінок мені подобається на зимовий період часу, коли хочеться освіжити більш бліду <laughs> шкіру обличчя. Цей відтінок я не використовувала майже взагалі, якщо чесно. Як я сказала, я їх змішувала час від часу, але не багато. Тому що в ньому є мілкий глітер, і мене цей глітер дещо насторожував, хоча на обличчі, якщо чесно, його не помітно. Я з задоволенням використовувала цю палетку більше ніж півроку, і навіть зараз подумаю залишити її в своїй колекції, повертатись до неї знову і знову, але я просто хочу дати життя і використання іншим рум'янам в моїй колекції. І тепер про порожні баночки. В цьому проєкті я закінчила 4 засоби, я їх намагаюся тут дістати з свого пакета, <laughs> в якому я зберігала всі ці засоби останні кілька місяців. Ось вони. Тут в мене дві пудри, один засіб для очей і засіб для губ. Засіб для очей в минулому відео, в останньому апдейті, ви ще бачили з продуктом всередині. Це олівець від Laura Mercier, це кремовий олівець для очей, і на даний момент він абсолютно пустий. Я також дістала з нього тіні, які були всередині цього олівця. Я переклала їх в маленький такий контейнер і використовувала вже з того контейнеру, щоб не мудохатися з цією упаковкою на кожен день. Я дуже задоволена, що закінчила цей засіб. Я невеликий фанат олівців, кремових олівців для очей, принаймні від Laura Mercier, вони на мені не тримаються протягом дня. Я використовувала цей олівець як базу під мої макіяжі для очей. Мій улюблений <laughs> пустий флакон, пуста упаковка – це блиск для губ від Maybelline Filter Gloss. Це відтінок Ice 002. І це був просто прозорий блиск для губ, який я використовувала на кожен день. Я дістала з нього стопер і з задоволенням його <laughs> довела до переможного кінця. І також я закінчила дві мініатюрки пудр, тому що я не хотіла, щоб ці пудри просто в мене валялись в моїй колекції, я про них забувала.
Це Morphe, ось така розсипчата пудра. І це Laura Mercier, це версія без тальку. З задоволенням їх закінчила просто для того, щоб вивести їх зі своєї колекції. Я не беру такі пудри з собою в поїздки, вони незручні в використанні через їх маленьку упаковку, і тому я хотіла закінчити їх в домашніх умовах, що я і зробила. На даний момент я досить задоволена своєю колекцією декоративної косметики і не бачу сенсу щось спеціально закінчувати чи робити в якихось продуктах прогрес. Я хочу робити прогрес в багатьох продуктах в моїй косметичній колекції, в моєму косметичному гардеробі, як я люблю його називати, тому що колекція – це щось, що стоїть без діла. Моя ж колекція весь час в мене на ротації, весь час у використанні. І я з задоволенням закінчую декоративні засоби. І такі проекти вчать мене тому, наскільки довго закінчуються декоративні засоби, наскільки довго вони займають часу для того, щоб повністю піти. І це дуже допомагає мені зменшити мій консюмеризм, зменшити моє бажання весь час щось купувати. Є деякі категорії в моїй декоративній колекції, які дещо розрослись останнім часом. Це переважно засоби для губ, але я зараз дуже люблю різні бальзами для губ, різні гігієнічні помади, блиски, і це мені приносить задоволення, тому я не бачу сенсу спеціально щось закінчувати. В мене є кілька помад, які б я з задоволенням вивела зі своєї колекції, тому що вони в моїй колекції давно. Я ще не вирішила, чи почну такий проект наступного року, але я знаю, що я хочу зайнятися розхламленням свого життя і своєї колекції не лише декоративної, але так само і доглядової. Тому дайте мені знати, чи вам цікаво за цим дивитися, чи вам цікаво дивитися відео про Project Pan, так скажем, більш життєвий, більш глобальний. Ну а на даний момент, я сподіваюся, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.